Вітаю сердечно, це FreeStudio двадцять один крапка com. Продовжуємо тему Conditionals, і наразі у нас вправи з Round-Up. Це Round-Up четвертий, посилання на книжку в описі відео. Нас цікавить е, сьома вправа і, напевно, восьма. Pat is feeling unhappy. Pat почувається нещасливою. If she joined an after-school club, she щось там make more friends. Якби вона записалася у клуб позашкільних занять, е, розуміємо це як завгодно, вона б зустріла нових друзів, або більше друзів, точніше. Що ми тут маємо? Тут умова другого типу нереальна, йдеться про теперішній час, тобто наразі вона ні в який клуб не ходить, а якби ходила, то мала би друзів. Тож у нас тут буде would make. Далі наступне: Pat щось там enjoy herself if she go out more. Пет отримувала би більше задоволення від життя або більше б розважалась, якби вона більше виходила кудись з дому. Тут в нас обидва дієслова пропущені, тож дивимося, в нас стоїть if, і пам'ятаємо, що все, що після if, то є умова, і оскільки в нас другий тип, буде past simple. Отже, тут she went out. А відповідно, перша частина — це головне речення, тому тут буде would enjoy. Enjoy oneself взагалі дуже класна фраза. Розважатися, веселитися, отримувати задоволення. Ну, тут мається на увазі, що їй було би веселіше, або вона би отримувала е, задоволення від життя. Her school marks are suffering too. Е, страждають також її шкільні оцінки. Е, далі, if she щось там study more, she щось там have better marks. And she і далі get into university. Якби вона вчилася більше, в неї би були кращі оцінки, і вона би пішла до університету. Дивно. З одного боку більше гуляти, з другого боку більше вчитися. Ну, добре. У нас знову ж таки нереальна умова, тому в нас буде тут минулий час, тому if she studied, тут буде чергування букв відбуватись, у нас Y, тут буде I E. Ну, це така доля всіх дієслів, які закінчуються на Y з приголосною. Е, далі в нас знову буде would, тому що це основне речення другого типу умова. Would have, тут все просто. І так само тут would get. Якби тут не було оцього and і she, можна було би would не ставити. Можна було б сказати так: She would have better marks and get into university. І це було би дуже добре. Це були б просто однорідні присудки. Also, she doesn't exercise much. Вона також мало отримує фізичних навантажень, або в неї мало фізичних навантажень. Тут треба пам'ятати, що Е, Exercise – це не є вправи. Коли в нас exercise як дія, це означає е, робити собі фізичне навантаження яке-небудь. Це не обов'язково там е, прес качати чи бігати по стадіону. Е, Це, в принципі, можна займатися якоюсь просто фізичною працею, і це теж буде exercise. Тобто саме отримувати фізичні навантаження. Це не факт, що це спорт. Далі восьме, she там щось feel healthier if she щось там walk to school and she щось там. Ага, ну далі продовження, то зупинимося поки що тут. Отже, вона би почувалася здоровішою, якби вона ходила до школи пішки. Ось наш exercise. Тобто ходити пішки — це не є якийсь спорт. Ну, це життєва необхідність. Ми створені ходити. Тут буде walked, а тут буде would feel. Вона почувала бися. Але в реальності вона сидить вдома, нічого не робить, сумує, і через це в неї проблеми зі здоров'ям, проблеми зі школою, проблеми з друзями, всюди одні проблеми. І далі and, у нас стоїть зв'язка оця. Взагалі, коли в реченні англійському ми бачимо and, це треба розуміти так, що далі піде інша думка, яка може не дуже сильно пов'язана з попередньою. And – це такий інструмент, щоб з'єднати непоєднуване. Е, значить, що далі? She, щось там have more energy if she add vegetables to her diet. Е, вона би мала більше енергії, якби додала овочі до своєї дієти. Цікаво, як це овочі додають енергії. Ось наша умова. Можна зразу шукати if і від того if танцювати. Після if у нас умова. Тобто тут мало би бути added, минулий час. І тоді перед if у нас головне речення, і відповідно тут буде would have. І все. Тобто умова другого типу — це досить проста конструкція. У нас має бути if. Це не обов'язково, щоб речення на if саме в мене починалося, але if в реченні має бути присутній, бо інакше умови не буде. Далі past simple, кома, і далі would плюс дієслово. І все. Ось це і є умова другого типу. Це головне речення, а оце умовне. Його інакше називають if clause, а оце називається main clause. Ну, головне речення, дослівно. Тепер спустимося далі, подивимося, що собою являє восьма вправа. Вона тут дуже малесенька і дуже примітивна. Напишіть, що б ви зробили в кожній ситуації, всюди буде е, другий тип умови, тому тут ніякого поля для фантазії не буде. You see a burglar breaking into your house. Якби я побачила злодія, який ломиться до мене в дім. If I saw a burglar. Зауважуємо, що breaking в даному випадку це не continuous, це прикметник. Так, в англійській мові прикметники можуть стояти після іменників.
Це зовсім не страшно. Таке може бути, особливо якщо прикметник з, з пов'язаними з ним словами, як тут. Breaking, не просто breaking само по собі, а breaking into my house. І далі я би позвонила в поліцію. I would call for the police, або що там? А, ring the police, sorry. Можна і ring the police. Взагалі, зазвичай люди кажуть call for the police. Ну, менше з тим. Йдемо далі. You see a mouse in your kitchen. Ви побачили мишу на своїй кухні. Ну, якщо вже миша на кухні, то це вже як би то натякає, що кухня не в найкращому стані. If I, знову ж таки, saw a mouse in my kitchen. І далі кома. Нехай я би захотіла її спіймати. Нащо мені миша жива? I would try to catch it. Тут суть не змінюється. Тут можна любе написати все, що завгодно, але механізм весь той самий. Ось минулий час, ось would з дієсловом. Ось минулий час, ось would з дієсловом. Нічого сильно тут не змінюється. Далі, your car runs out of petrol. Значить, у вашій машині закінчилося пальне. Що б ви зробили? Так, які в нас тут варіанти є? Ага, от тут уже точно пішли б до найближчого С Т О. Оце гараж, не треба вестися на це, це С Т О, станція техобслуговування, автосервіс, коротше кажучи. If my car runs out of, звертаємо увагу, як закінчується, якщо що-небудь закінчилося, ran уже ставимо, тому що в нас минулий час має бути. Petrol, можна gas сказати теж. І далі I would, і далі як в нас там було? Walk to the nearest garage. Знову ж таки, ось минулий час, ось would з дієсловом. Їдемо далі. You see an accident. Ви побачили аварію. Що робити? У нас і вибору нема. Або втекти, або викликати швидку. Ну, викличемо швидку. If I saw an accident, кома, I would call an ambulance. І все те саме. Минулий час, would з дієсловом. І останнє, you see a ghost in your room. Ви побачили привида у власній кімнаті. Дуже прикольно. If I saw a ghost in my room. Run away треба. Тут любу дурню можна написати. Це без різниці. Граматика все одно всюди однакова. I would run away. Отже, минулий час, would і дієслово. Тобто, як бачимо, техніка дуже проста. Все, що треба пам'ятати, це послідовність часів, заглядати у підказки. До речі, посилання на теорію буде в описі відео. Якщо Ви не дуже пам'ятаєте, що це за conditional другий, чому він так утворюється, чому не якось інакше утворюється і взагалі як утворюється. Прошу дуже, можна подивитися, забрати собі скрін і все абсолютно знати. Нагадую, що це вправи з Round-Up четвертого, Round-Up Grammar, друге видання, здається. Посилання в описі відео. Далі буде. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал.